Вітаю, друзі! Сьогодні буду готувати дуже ніжні та соковиті м'ясний рулет. Для цього мені потрібно м'ясо порізати на шматочки, можна використовувати будь-яке, тобто свинину, яловичину або курятину. В мене свинина. Викладаю її на дощечку, прикриваю її зверху харчовою плівкою, щоб нічого не розліталося, гарно відбиваю з двох сторін і потім буду м'ясо маринувати. Викладаю один шматочок, додаю на нього сіль, сушений чесник, чорний молотий перець та паприку. Викладаю все ось так слоями. Після цього готую саму начинку. Беру звичайну засмажку з моркви та цибулі, додаю в неї тертий сир, тертий часник, також додаю половинку пачки вершкового сиру і додаю ще сіль та чорний молотий перець. Все ретельно перемішую. Викладаю наше м'ясо на дощечку, ретельно змазую начинкою та скручую ось такі рулетики. Потім перекладаю усе м'ясо в форму для випікання і готую заливку. Для цього мені потрібно 3 курячі яйця або, як у мене, 12 перепелиних, тертий сир, сіль та також половину пачки вершкового сиру. Все ретельно перемішую і заливаю рулет. Після чого я їх закриваю фольгою, ставлю випікатися в духовку при температурі 180 градусів на 40-50 хвилин. І ось такі неймовірно смачні, ніжні, соковиті рулетики виходять. Готуйте смачно, готуйте з задоволенням і до зустрічі у нових відео!